Український президент Володимир Зеленський підсумував зустрічі із західними посадовцями, які відбулися напередодні. Четвертий візит прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо в Україну з початку повномасштабного російського вторгнення. Вдячний Канаді за лідерство у підтримці українців упродовж цих важких 3 років і Джастіну за організацію та проведення продуктивної зустрічі лідерів Великої Сімки, пише Володимир Зеленський. Канада продовжує підтримувати Україну, надаючи військове обладнання та інші речі, які зміцнюють нашу енергетичну безпеку. Сьогодні оголошені нові пакети допомоги, бронетехніка, перші перекази з 5 мільярдів канадських доларів, виділених Україні з надходжень від заморожених російських активів, а також грант на підтримку енергетичної безпеки і відновлення цивільної інфраструктури після масованих атак з боку Російської Федерації. Український президент також підкреслив теплу та плідну зустріч із прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом, спільні зусилля для досягнення реального миру, гарантії безпеки, оборонні потреби та копродукція, співпраця з іспанськими компаніями у відбудові України – усе це теми нашої розмови, пише Володимир Зеленський. Він подякував народу Іспанії та уряду за виділення нового пакету військової допомоги – 1 мільярд євро цього року, і якраз те, що потрібно для посилення фронту. Йдеться про бронетехніку, ракети, снаряди. Також держави готуються до відкриття центру єдності для підтримки українців в Іспанії. Уже згодом український президент подякував іноземним політикам, які у треті роковини вторгнення російського прибули до Києва. Я нагадаю, що до столиці України напередодні приїхали президенти Фінляндії, Латвії, Литви, президент Європейської ради та президентка Єврокомісії, прем'єр-міністри Канади, Данії, Естонії, Ісландії, Норвегії, Іспанії, Швеції, генсек ОБСЄ, міністр європейських справ Франції. Ще десятки друзів зібралися онлайн. Це лідери Великої Сімки, очільники та представники країн Європи і НАТО, а також міжнародних інституцій. Дякую вам за підтримку і дякую за те, що ми за 3 роки не втратили єдності, не загубили правди і не зрадили своїй меті – надійному тривалому миру для України, підкреслює український президент. Тим часом Томас Райт, старший науковий співробітник Центру безпеки, стратегії та технологій Інституту Брукінгса, міркує над тим, чому Україна важлива для Сполучених Штатів Америки. Свої думки він виклав у статті для видання Foreign Affairs. Україна має значні важелі впливу на майбутні переговори з Росією, доки Сполучені Штати підтримують Київ і приймають переговорну стратегію, яка створює реальні дилеми для Москви.
Останніми тижнями підтримка України США була поставлена під сумнів після серії коментарів представників адміністрації Трампа, які пропонували односторонні поступки Москві і критикували Україну. Двосторонні переговори між Росією та США в Ер-Ріяді викликали занепокоєння в Україні та Європі, але ці дії є вибором, а не необхідністю. Хороша угода все ще доступна, якщо Вашингтон готовий її досягнути. Адміністрація Трампа повинна вступити у ці переговори з чітким усвідомленням інтересів США, правильним діагнозом проблеми, яку потрібно вирішити, і оцінкою можливих результатів та стратегією, як досягнути своєї мети. Якщо Трамп це зробить, він зможе забезпечити вільну і незалежну Україну зі здатністю захищати себе та стримувати майбутні напади. Якщо Сполучені Штати не допоможуть Україні використати перевагу, яку вона має напередодні переговорів, це дасть Москві буквально рятувальний круг, який країна-агресорка використає не лише у своєму прагненні домінувати над Україною, але й завдасть шкоди інтересам США у всьому світі. Є деякі спостерігачі і політики, включно з адміністрацією Трампа, які вважають, що результат війни в Україні не має великого значення для Сполучених Штатів і що європейська безпека відволікає увагу від основного стратегічного завдання США протидії Китаю. Проте, навіть якщо розглядати національні інтереси США крізь призму «Америка передусім» і не бачить сенсу збереження порядку, заснованого на правилах, чи зміцнення НАТО, Сполучені Штати мають принаймні чотири основні інтереси у запобіганні перемоги Росії в Україні і в забезпеченні вільної та суверенної України. Але Томас Райт вбачає тут кілька але.
По-перше, з початку війни Росія значно поглибила співпрацю з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Вона отримала важливу допомогу від кожного, включно з верстатами, мікроелектронікою та спільним виробництвом, щоб допомогти відновити свою армію з Китаю, ракети та безпілотники з Ірану і артилерію та солдати з Північної Кореї. В обмін на це Кремль надав безпрецедентну військову та технологічну допомогу кожному. Ця співпраця є тривалою і становить реальну загрозу інтересам США. Якщо Росія переможе в Україні, це буде перемога також для кожного з трьох її партнерів, без яких Москва вже програла. Цей союз конкурентів і супротивників США поглибиться, оскільки російські партнери отримають свою винагороду.
По-друге, виживання вільної та незалежної України піде на користь і Сполученим Штатам. Українська армія вийде з війни третьою за чисельністю у Європі після Росії та Туреччини. Вона стала першопрохідицею у передових технологічних розробках, особливо у війні безпілотників і застосуванні штучного інтелекту у бойових діях. Україна поділиться цією технологією зі Сполученими Штатами і допоможе Європі відновити свою оборонно-промислову базу. Сполучені Штати вже багато чого дізналися про війну майбутнього від України. Тож наша держава, ймовірно, зможе стати сильною і надійною союзницею Сполучених Штатів в інших частинах світу, включаючи Індо-Тихоокеанський регіон, де може консультувати і зміцнювати союзників Сполучених Штатів Америки. По-третє, перемога Росії в Україні значно посилить загрозу для кількох європейських держав, які є непохитними проамериканськими і витрачають високий відсоток свого ВВП на оборону. Серед них Литва, яка пообіцяла витратити понад 5% свого ВВП на оборону в наступні 2 роки, Польща, яка досягла 4,7%, і Латвія, яка зараз платить 3,45%, та Естонія, яка має показник у 3,2%. Країни Західної Європи не матимуть достатніх можливостей для стримування російської агресії протягом багатьох років, навіть якщо вони негайно збільшать витрати на оборону, їм також, ймовірно, бракуватиме сили волі. Сполучені Штати не повинні відмовлятися від зобов'язань щодо альянсу, щодо суверенних національних держав, які роблять усе, що вимагає Вашингтон, у тому числі, що інші в Західній Європі роблять набагато менше.